Привіт, мій друже! Сьогодні у нас заняття зліплення. Уявляєш, до нас прийшла в гості сорока білобока, і вона загубила своє намисто. Давай ми з тобою їй допоможемо і зліпимо їй нове намистечко. Подивись уважно, яке гарненьке намисто я сьогодні принесла. Давай ми його з тобою роздивимося. Подивись, якої форми намистинки? Так, добре, вони круглої форми. А скажи мені, будь ласка, якого кольору? Так, вони червоного кольору. А скажи мені, будь ласка, намистинок одна чи багато? Звісно, їх багато. І сьогодні ми з тобою таке намисто зліпимо. Ну для цього нам спочатку треба зробити пальчикову гімнастику. Приготуйся. Сорока, ворона, кашку варила, діточок кормила. Цьому дала, цьому дала, цьому дала, цьому дала, а цьому не дала. Ти кашку не варив, ти діток не кормив, киш, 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 киш звідсіля. Тепер ми з тобою розглянемо намисто, яке я зліпила. Подивись уважно, яке воно гарне, якого кольору? Червоного, так. Круглі, гарні намистинки. І зараз ми з тобою будемо таке ліпити. А для цього нам потрібний пластилін, дощечка і серветочка. Беремо пластилін, трошки його розімнемо, кусочок відщипнемо і будемо його скочувати на дошці. Отак, дивись уважно. Придавимо ладонькою і скочуємо. О, вже одна намистинка в нас є. Ще беремо кусочок і опять скочуємо. І ще одна намистинка у нас є. Відщіпуємо і знову скочуємо. І таких намистинок ти можеш зробити багато. Але й попроси своїх батьків, щоб вони тобі допомогли. І ще. Отак. Дивись, як у нас гарно виходить. І сорока наша буде дуже-дуже задоволена.
Так. Зробимо гарне, гарне намисто для нашої сороки білобоки. Так, подивись, скільки у нас багато вже вийшло намистинок. Ми їх складемо в кружечок, і у нас вийде з тобою гарне намисто для сороки білобоки. От таке, подивись. Наша сорока білобока дуже-дуже задоволена і дякую тобі. До побачення, мій милий друже. До зустрічі!